Як сегментувати цільову аудиторію за допомогою чату GPT наживо? І так, застосунок відкриваємо, натискаємо наушники. Привіт, спілкуйся, будь ласка, українською мовою та відповідай мені як фахівець, який продає товари на Amazon та має свою власну школу, в якій він навчає інших людей цьому.
Як я можу допомогти вам з продажем на Amazon або з вашою школою?
І так, виділи, будь ласка, 10 цільових сегментів аудиторії, які найчастіше звертаються до тебе за навчанням продажу на Amazon.
Ось 10 цільових сегментів аудиторії, які можуть зацікавитися вашими навчальними курсами та товаром на Amazon. Новачки-підприємці, які тільки починають продаж на Amazon. 2. Власники малого бізнесу, які шукають способи розширити свої можливості.
І так, дивіться, ось наші 10 сегментів. Продовжуємо далі. Виділи, будь ласка, із цих 10 сегментів один біль, якого найбільша, які звертаються найчастіше.
Здається, особи, які тільки починають продаж на Amazon, можуть бути особливо зацікавлені в навчанні. Вони зазвичай шукають інформацію та підтримку для успішного старту свого бізнесу на цій платформі.
І так, виділи із цього сегменту 5 підсегментів різних типів людей, які будуть найплатіжеспроможними.
Ось 5 підсегментів осіб, які можуть бути найплатоспроможнішими серед тих, що починають продаж на Amazon. 1. Спеціалісти з маркетингу та реклами, які шукають засоби просування своїх товарів на Amazon. 3. Фахівці зі складського управління, які шукають ефективні методи для зберігання та доставки товарів до клієнтів Amazon.
Ну, в общем, і ось він нам виділив 5 найплатіжеспроможніших підсегментів аудиторії, на які ми і будемо таргетуватися. Ось так, нічого важкого. Дивіться далі мої відоси, щоб дізнаватися більше про рекламу, таргет і не тільки.